Додому. Ліза, додому. Додому, Ліза. Ліза, додому, давай. Давай, йди додому. Ліза, бігом. Ліза пішла додому. Отака у нас собака. Ліза. І нічого ти, що ж її, прив'яжеш, не прив'яжеш. Розумієш, що не можна цього робити. Бо небезпека кругом. Ти в безпеці тільки за територією цього паркану. І то умовна безпека. Це я вийшла за територію і оце з нею розмовлять. Давай, повертайся, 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 повертайся. Ліза, повертайся. Ну, вимушена перервати зйомку, бо буду наводити лад. Ніхто не повернувся, ви бачите? Ніхто не повернувся, хтось побіг, хто зна куди. Ну, зараз буду повертати і буду розмовляти з нею. Ліза, пошли домой. Ліза. Добре, що тут промзона. Немає ні машин, нічого. Ліза! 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 Ти не чуєш мене? А, там кашку насипали для других собачок. Ти ж у нас сама голодна, да? Найшла тарілочку кашки. Це ми для собачок залишаємо, тут іноді приходять. Ліза, ти не доїдаєш? Ти знайшла кашу, да? Давай додому. Все, відмикаю телефон, буду заганяти Лізу додому.